Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую галушки з шкварками. І я хочу з вами поділитися найпростішим способом приготування смачненьких галушок. Але для початку приготуємо шкварки. Я взяла ось такий гарний шмат сала, сала перерощеного м'ясом. Воно ще трошки підмерзле, бо я щойно забрала його з морозильної камери. Сало нарізаю соломкою і викладаю на пательню. Сало шкварчить. Час від часу помішую його лопаткою, щоб воно не дуже підгорало. Одразу поставила банячок з водою. Так, і нарізаю цибульку. Сало вже починає рум'янитися, гарно витоплюється смалець. Тепер на пательню перекладаю цибульку. Галушки можна заправляти не лише шкварками і просмаженою цибулькою, можна їх заправляти розтопленим маслом. Можна заправити їх любою підливкою, чи м'ясною, чи грибною. У мене сьогодні найпростіший спосіб приготування. Галушки по-селянськи. Сало, цибуля. Так, ну і тепер самі галушки. Беремо одне або два курячих яйця, залежно від величини. Яйця вибиваємо у глибоку миску, підсолюємо і починаємо збивати їх виделкою. Ось так, щоб жовток добре розійшовся з білком. Тепер потроху всипаємо сюди муку. Даємо ложку муки і знову збиваємо. Муку додаємо поступово. Більше нічого сюди не треба. Яйце, сіль, мука. Знову даємо муку. Бачите, тут немає якихось пропорцій, тому що е, залежить, приготування залежить і від величини яєць, і від того, як ми їх зіб'ємо. Ми просто дивимося, яке тісто у нас виходить. Ось так, бачите? Виделкою вимішуємо, щоб гарно вся мука війшла в тісто. Ось. Пам'ятаємо, що у нас шкварчать шкварки.
Так, тут же можна зробити менший вогонь. Цибулька також вже починає рум'янитися. Повертаємось до тіста. Гляньте, воно ще рідкувате. Ще даємо муки, але вже не повними ложками. Краще половину ложки. І знову вимішуємо. Ось так, бачите? Замішуємо виделкою, забираючи всю муку з боків миски. Ще треба. Знову ж таки, потроху. І знову вимішуємо. Отже, наше тісто починає гуснути. Якраз починає кипіти вода у банячкові, то добре. Бачите, як у нас це швидко відбувається. Так, дивимось на тісто. Воно ще, воно ще скапує з виделки. Значить, воно ще зарідке. Ще даємо сюди муки. Потроху. Чому я даю частинками муку? Краще частинками, ніж дати забагато, і потім тісто вийде дуже туге. Знову вимішую. Доки місити, до тих пір, поки тісто перестане скапувати з виделки. Гляньте, бачите? Ось таке воно. Ось, воно м'яке, але воно вже не стікає з виделки, воно вже досить таки гарно на ній тримається. Все, тісто готове. Повертаємося до наших шкварочок. Я їх чуть-чуть підсолила, а ще дала сюди трошечки меленої паприки для гарного вираженого смаку. Все, шкварочки з цибулькою вже готові. Так, кипить вода. Сюди також додаю солі. Так, ну і тепер можна тісто закладати у баняк з водою, з окропом. Подивіться, це справді найпростіший спосіб приготування. Такі галушки мене навчила готувати моя бабця. Гляньте, вода кипить, все як має бути, вода підсолена. Що робимо далі? Ложечку вмакаємо в окріп, щоразу вмакаємо в окріп. Набираємо ось так тіста і сюди. Так, далі. І сюди.
Ось, оце і є наші галушечки. Найшвидший спосіб приготування. До речі, такі галушки можна готувати і на молоці. Ну, звичайно, що вже без шкварок, без засмаженої цибульки. Можна закип'ятити молоко, зварити у ньому галушечки ось такі і заправити за смаком, хто як любить. Чи підсолити, чи додати цукру. От, гляньте, яка краса виходить. Бачите? Скільки варити? Е, залежить від того, наскільки великі галушки у нас виходять. Але подивіться, як вони, як вони збільшилися. Гляньте, як вони збільшилися. Я набирала тісто чайною ложечкою, подивіться, які вони стали великі. От. Тримаю приблизно три-п'ять хвилин в окропі. Час від часу отак помішую. Щоб знати, чи галушечка вже готова, беремо одну галушку на тарілочку. От. І розрізаємо виделкою її на половинку. Дивимося, чи тісто добре проварилося. Все. Якщо галушки готові, можна забирати їх на друшлак. До речі, я дуже часто з такими галушками готую юшку, або, як у нас кажуть на Тернопільщині, зупу. Смачненьку домашню зупу з тістом. От з такими галушками. Це справді дуже смачна страва. От, а ще можна приготувати м'ясні галушки, зробити е, фрикадельки невеличкі, обкачати їх в ось такому тісті і приготувати смачненькі ліниві пельмені. Це також буде дуже смачно. Так, ще хвилинку другу. От. Ще хвилинку другу і галушки можна з окропу забирати. О, гляньте но. Жовтенькі, пишні галушечки. Так, спочатку на друшлак, щоб трошки зійшла з них вся вода зайва, а тоді я їх присмачу шкварками з цибулькою. Так, полила шкварками з цибулькою, трошечки ось так вимішую, щоб смалець добре пройшов до самого дна миски. Все.
Шановні мої глядачі, я вам раджу, спробуйте. Як бачите, це дуже-дуже просто. Найпростіший спосіб приготування лінивих, смачнющих галушок. А ще нам такі галушки дуже смакують, коли зверху їх посипати домашнім сиром. Шановні мої глядачі, як бачите, такі галушечки готуються дуже швидко. І найсмачніші вони саме тоді, коли вони ще гарячі. Готуйте! Хай вам гарно все вдається і добре смакує!